вісімнадцять тридцять ем, був останній його запис «Мама, як ваші справи?». Але я побачила це пізніше. У мене стояв ем, Запорізька область, де Сашуня загинув. Стояв сигнал тривоги. І коли я побачила, пишуть, що летять каби, потім взриви, у мене вже якось чувство було дуже погане. І я вже стала йому дзвонити, писати і дзвонити, ніхто не брав трубку. Вони знаходились в штабі, їх накрило кабами. І це було два рази, тому що перші рази прильоти приїхали допомагати спасателі, але їх теж потім другими кабами, тому дуже багато було загиблих.